До нашого міста вперше приїхала відома на всю Україну письменниця, співачка, журналістка та телеведуча Ірена Карпа.
Про Кременчук знаю, що дуже близько народилася Соня Делоне. І чисто, от мене що вражає, так, оце така взагалі якась штука, що ось війна, ось, типу, доволі близько фронт, але чистота, от місто чисте, це дуже класно, так, і якісь нові штуки з'являються, мені кажуть, можна там смачно поїсти, десь ще якась і б'юті-сфера, тобто, ну це класно, мені взагалі подобається.
Зараз письменниця працює над новою книгою, тематика якої дуже близька українцям.
Пишу роман, дія якого відбувається під час війни. Герой на фронті, героїня в тилу. Роман про чекання, я його таки присвятила тим, хто чекає, тим, на кого чекають. І, ну, дуже проста історія, ми розуміємо всю інтригу, так, чи зустрінуться герої наші в кінці.
Мисткиня поділилася, що письменництво – складна справа, однак Ірену захоплює цей творчий процес.
Роман пишеться дуже важко, тому що там є структура, тому що там є інтрига, тому що там ти написав, написала в один день, тобі здається, все це добре, потім перечитуєш, боже, хто це писав, що це за жах, що це за взагалі ганьба, я це все викидаю. На третій день ти думаєш, що кажеш, боже, там був такий фрагмент, де його діла, що його викинула, що дурна, чи що? Тобто от постійно отаке, і в тебе є наче структура, і ти вже студентів вчиш, як ці книжки писати. І все одно це кожен раз такий челендж.
Також авторка відомих книжок організовує курси терапевтичного письма, в рамках яких вчить людей виписувати усі життєві ситуації на папір, в подальшому створюючи з цього повноцінну розповідь. Не забуває Ірена Карпа і про вокальну кар'єру.
Вийде скоро відео на пісню «Терен», також можна загуглити, вона і він якраз буде заодно анонсом до книжки, тому що кни... пісня «Терен» і книжка, сюжет книжки вони пов'язані між собою, тому це буде вініл, ой, вініл, це буде кліп, який буде ще заодно тизером до книжки, так? І ще ми плануємо в грудні, напевно, великий сольний концерт у Києві, такий із старих наших якихось хітів, і дуже хочеться, звичайно, вернутися в музичну діяльність.
Війна внесла корективи у життя кожного українця, тож паралельно з творчою діяльністю Ірена Карпа дуже багато робить для України за кордоном.
Під час війни я займаюся адвокацією України у західних медіа, зокрема у Франції, де я вже живу дев'ять років. Я дуже часто приїжджаю, це зараз мій сімнадцятий раз, так, от якраз приїхали фактично спеціально до вас, до Кременчука, так, асоціація «Борисфен», є така асоціація, яка дуже-дуже любить Кременчук і хоче, щоб він став таким культурним центром, так, правильним хабом культурним. Завдяки їм сьогодні я тут.
Безперечно, така насичена та різноманітна діяльність вимагає певних компромісів. Ірена розповіла про подробиці сімейного життя.
Я пишу дитині, що мені дуже шкода, що я тебе так часто залишаю, тому що я от зараз оці кілька виступів, потім ще там я поїду в Іспанію і потім ще поїду в Польщу так само з виступами. І дитина мені пише нічого страшного. Тобто, ну вона підліток, вона просто пише нічого страшного. Ну хоча я знаю, що їй сумно, що їй самотньо, так? Тобто тут швидше вже я відчуваю якийсь смуток і провину, що я так надовго їх залишаю. Ну але Ну, наразі є як є. Це моя, це моя робота.
Бажаємо Ірені Карпі успіхів у її творчому та особистому житті та із задоволенням чекатимемо її повторного приїзду до Кременчука. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.